З нами тренер Херсонського Дніпра Олександр Васильович. Ваш коментар по матчу.
Ну, так тяжка гра для нас. Ми трохи не налаштувалися на цю гру, але м, дякую нашому воротарю, який нас зберіг е, в грі. Ми не пропустили багато шайб, е, але трохи нервово було другий період, і ми все відклали до третього, але в третьому періоді вже довели, що на, на даний час ми сильніші, і третій період треба занести в актив.
Як налаштовували хлопців на третій період?
Це не треба було налаштовувати, хлопці самі все розуміли. Якщо ми хочемо претендувати на високі місця в цьому чемпіонаті, то, звичайно, ми не можемо грати з таким е- результатом, як ми грали.
За рахунок чого вашій команді сьогодні вдалося перемогти?
Ну, здесь хлопці, хлопці переналаштувалися і відповідально підійшли до третього періоду. Це, це найголовніше.
Дякуємо вам.
Дякую вам.